Це вивели з книги. Молімося богам та маємо чистими душі й тіла наші. І маємо життя з праотцями нашими, в богах зливаючись в єдину правду. Такі ми є Дажбові онуки. Керуйся розумом. Так, я вибачаюсь. Розум бо великий Божий єдиний з нами, тому творімо і говорімо з богами воєдино. От, розумієте, всі свята, які давали отакий сплеск радості, радійства, розширювали свідомість людей. Вони вірили, що коли вони малюють образи в такому стані, то їх роз'єднаний розум зливається з розумом божественним. Вони мислять і творять і говорять з богами воєдино. Наші пращури вважали звичай священним спадком від богів. І вони відчували свою відповідальність за творчість не тільки на рівні поступків своїх і слів, а на рівні думки. От уявіть собі, як ви думаєте, чи можете ви відповісти за кожну свою думку? А вони могли. Це була мета, і так виховувалися діти від народження. Дисципліна думки була така, як у нас поведінки пристойної людини. Вона не робить ні зайвих жестів, ні зайвих кроків, нічого. Вона робить рівно тільки те, що треба. Отак вони вміли думати, як ми діємо, вірніше, як ми поступаємо. Хоча, бачите, поступок, а де ж ступ? Тут поступок. Ну немає тут нічого такого, на що можна опертися.
Стул думці, да.
Тому і все. Так ми мовимо про давнє завжди, і хай лунає наше слово про правду, і таким чином матимемо правду. Говоримо це, спираючись на старі слова, що беруть начало від отців наших, які були сильними, і маємо вернутися до борозни їхньої і так сягнути їх. Менш розвинений наш предок, який це писав, уже розумів, що батьків треба сягнути, а не гордитися перед ними своїми досягненнями, тому що теї чистоти мислення, теї чистоти творення, яка була на початку, про неї таки можна нам мріяти. Ще більше відчували наші пращури за відповідальності за свій дар божественної творчості. Вони знали, що це не мертвий скарб, а просто робочий інструмент для повсякденного духовного творення. Научившись старому, розчинимо в ньому душі, бо то є наше рідне, що навертає нас на коло. Боготворчу силу усвідомили в собі, тож не маємо її марнувати. Ну от і, власне, вся лекція.
Дякую.
Дякую і вам, тому що ми завжди творимо лекції разом. Вони не повторюються.
Велика пошана вам, пані.
Дякую. Дякую. Питання?
Просто слово "сягнути своїх родителей или батьків. Я українською мовою не розуміла це слово.
Догнать.
Догнать?
Постичь, не постичь, да.
Ясно.
Догнать и перегнать.
Дякую.
Сягнути, да?
Тягнути.
Сягнути.
Сягнути, достичь, да. Ну, є і російське слово, де є подібний корінь, треба згадати.
Достичь.
Ну, достичь, да, є, достичь вже, бачите, воно зовсім матеріальне. Створюється сягнення, охват, ну, озаріння, не знаю, зараз не знайду. Ну, які є питання?
Достижение. Достижение.
Догнать и перегнать.
Не свершено. Не свершено.
Достижение, да. Тут, отут стяжання є. О. Стяжання, тут, ну, всеохват. Такі, знову стяжання вже потім зіпсоване теж слово.
Достижение.
Бо то вже да, стягають хабарі
Оксана Олександровна Йосипівна, давайте розберемось про ум і разум.
разом. Значить, от дивіться, ну, наприклад, якщо у людини буденний рівень настрою, вона знаходиться у умі, в інтелекті своєму.
Достижение.
Тут вона може діяти під впливом своїх професійних навичок, життєвого досвіду, порад інших людей, ну, прикладу там родичів, батьків, сусідів і так далі. Ну і пам'ятаєте, коли була лекція по радісту, я вам кубики малювала. І от вона в силу своїх можливостей рухає ті кубики, чи сама чи раз-два взяли, чи давай найму робочу силу, яка ці кубики складе.
А вони, мабуть, там ще є ці кубики.
А наш кубики?
Якщо ви перегорнете, то вони там є.
Може, є, зараз подивлюся.
Да-да.
Так от, а наші пращури, виявляється, початково володіли знанням, яке їх позбавляло від такої тяжкої праці. Вони були свідомі того, що дія породжується думкою і більше нічого зробити не можна. Скільки би потім не суєтився, а змінити того, що ти думкою своєю не можеш. Єдине, що там можна почати, ну знаєте, як ото людина знаходиться у крайній ситуації, вона починає просто метатися.
Ага.
І тоді події змішуються і якось ну не вмер, ну набив лоба, ну не вмер, скажімо отак. Розумієте? Ну то уже дійсно випадок, то вже як повезе. Наші пращури вірили у те, що коли вони піднімають свою енергетику до рівня радості, до рівня отого, коли хочеться через край вихлюпнутися любов'ю, да, то вони зливають свій розум з розумом божественним. І тоді для них ті кубики стають або іграшками дитячими, або взагалі в прах перетворюються, вони їх не бачать. Тому що як ти став Богом, а Бог все може, то і тобі по силам усе, там нема про що говорити. І це вже не міркування. Ну і у нас наступна лекція «Таїнство кохання», то, до речі, відносини між чоловіком і жінкою, момент єднання навіть тілесного, а якщо ще три складових кохання взяти, якщо це не просто випадковий партнер, скажімо так, це один із щабельків розширення свідомості. Тому що у мить оцього блаженства люди теж сягають дуже великого розширення свідомості. І перебуваючи в цьому стані, деякі проблеми життя просто, ну от, якщо дуже хороші відносини між, скажімо, сотворцями у сім'ї, то душевна розмова, близькість, іноді і горе не біда. От вроді би нічого не вирішили, ну так, розумом, да? Вірніше, умом нічого не вирішили, а просто на душі стало краще і раптом вихід знайшовся.
Ну,
Це вже розум з'явився трошки вищий за проблему, який допомагає її вирішити без впадання у такі низькі стани нещастя.
растворил.